Додаємо і віднімаємо числа. Повторюємо вивчене. 2 буде? Звичайно, буде. Мої розумнички, буде 55 додати 15. 8 десятків додати 1 десяток буде 9 десятків. 5 додати 5 – 10 буде. 90 плюс 10 буде 100. 15. 10 плюс 10 буде 20. 7 додати 3 буде 10. 27. 56. 90 мінус 50 буде 40. 9 мінус 6 буде 3. Дорівнює 43. Додати 15. 80 додати 10 буде 90. 4 додати 5 буде 9. Дорівнює 99. Вернемо свій зошит та запишемо сьогоднішнє число. Потім пропишемо каліграфічну хвилиночку. Число 95. Один рядочок. Усно. Визнач, які числа пропущено в таблиці. Перший доданок 35, другий доданок 40. Яка ж сума? Для цього треба до 35 додати 40. 3 десятки додати 4 десятки буде 7 десятків або число 70. Та ще 5 буде 75. Перший доданок 2, другий доданок невідомий, сума 64. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий. 64 мінус 2 буде 62. Перший доданок невідомий, другий 30, сума 73. Треба 73 відняти 30. 73 мінус 30 буде. Правильно, буде 43. 55. Перший доданок, другий 4, сума невідома. Треба 55 додати 4. Буде, мої розумнички, буде 59. Наступне. Перший доданок невідомий, другий 4, сума 37. Що треба зробити? Правильно, треба від 37 відняти 4. 37 мінус 4 буде? Так, 33. Молодці. 50. Перший доданок, другий невідомий, сума 86. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий. 86 відняти 50 буде 36. Молодці. 24. Перший доданок, другий 60. Яка ж сума? Треба додати 24 та 60 і отримаємо 84. Ви ж мої розумнички.
Перший доданок невідомий, другий 50, а сума 64. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий. 64 відняти 50 буде 14. Правильно. Перший доданок 6, другий невідомий, сума 28. Треба від 28 відняти 6, дорівнює 22. Молодці. 12, перший доданок, другий доданок 7. Сума буде яка? Ну, звичайно, сума буде 19. Перший доданок невідомий, другий доданок 40, а сума 52. Як знайти перший доданок? Дійсно, треба 52 відняти 40, буде 12. 3, перший доданок, другий невідомий, сума 85. Як знайти другий доданок? Треба 85 відняти 3, буде дорівнювати 82. Молодці, ви впоралися, я вами дуже пишаюся. Значення виразів. 67 відняти 23. 67 можемо розкласти на 60 та 7, 23 на 20 та 3. 60 відняти 20 буде 40, 7 відняти 3 дорівнює 4, буде 44. 17 додати 22. Обчислимо частинами. 17 додати 20 плюс 2. 17 додати 20 буде 37 та плюс 2 буде 39. Наступні два запишіть, будь ласка, у своєму зошиті та обчисліть будь-яким зручним способом. Зупиняйте відео, повернетеся, коли будете готові до перевірки. Ну що, приготувалися? 62 додати 36. 60 додати 30 буде 90, 2 додати 6 буде 8, дорівнює 98. 99 відняти 67. 90 відняти 60 буде 30. 9 відняти 7 буде 2, дорівнюватиме 32. Сподіваюся, у вас так. Наступні ось ці два вирази також виконай самостійно продовж виконання у своєму зошиті. Зупини відео, продовжиш, коли будеш готовий до перевірки. Ну що, готові? 45 відняти 24. 45 відняти 20 додати 4. 45 відняти 20 буде 25 і відняти 4 буде 21.
74 додати 23. 23 розкладаємо як 20, сума чисел 20 плюс 3. 74 плюс 20 буде 94 та плюс 3 – 97. 43 додати 5 буде дорівнювати, мої розумнички, 48, ви це знаєте. І 77 відняти 16, правильно, буде 61. Молодці, ви впоралися з кожної покупки. В нас є дві покупки. Перша покупка – це цукор, вартістю кожна коробочка вартістю 10 гривень. І вермішель. Кожна з пачок коштує 5 гривень. Давай знайдемо вартість першої покупки. Перша частинка покупки – це в нас що? 10 додати 10, додати 10, додати 10. Буде 40 гривень за цукор заплатили. А вермишель 5 додати 5, додати 5 і додати 5. 4 рази додали 5 буде? Правильно, буде 20. А чи можемо ми все разом порахувати? Можемо. 40 додати 20 буде 60 гривень. Молодці. Купили у магазині дві пачки печива по 12 гривень та шоколадні медальки по 5 гривень. Давай порахуємо печиво. 12 додати 12. За печиво заплатили 24 гривні. А скільки заплатили за 3 шоколадні медальки? За них заплатили 5 додати 5 додати 5 – 15 гривень. 24 гривні додати 15 гривень. Скільки буде дорівнювати? 24 додати 10 буде 34 та ще 5 – 39. Отже, вартість цієї покупки 39 гривень. 15 качок. В очереті було ще 2 лебеді і 3 качки. Давай подумаємо, про що ми можемо дізнатися за допомогою поданих виразів. Розглядаємо 14 плюс 15. Що ми можемо дізнатися? Правильно, 14 плюс 15. Тобто ми дізнаємося, скільки ж плавало лебедів і качок. Скільки ж їх плавало? Правильно, їх плавало 29.
Наступна дія. 2 додати 3. Ми знаємо, що в очереті було 2 лебеді і 3 качки. Отже, дія 2 додати 3, ми можемо цією дією дізнатися, скільки ж було пташок в очереті. Добре. Давайте подумаємо наступне. 14 додати 2. 14 лебедів і двоє лебедів в очереті. Що ми дізнаємося? 14 додати 2 ми дізнаємося, що всього було 16 лебедів. А дія 15 додати 3. 15 було качок і 3 качки були в очереті. Скажи, будь ласка, скільки ж було всього качок? Всього качок було 18. Правильно. І остання дія. 14 додати 15. Ми дізнаємося, скільки ж на ставку плаває качок та лебедів. Додати 2 і додати 3. Тобто ми до них додали ще тих, хто був в очереті. Отже, скільки ж всього птахів? Правильно, 14 додати 15 – це 29, додати 2 – 31 і додати 3 – 34. Отже, всього плавало, так і було в очереті 34 пташки. Так, згодна, нам потрібна схема, щоб проілюструвати усіх птахів, звичайно, друга. Працювали, на уроці не дрімали, гарно всі відповідали, тож скажу вам у кінці, першокласнички, ви молодці! Підпишись на канал, постав лайк, тобі не важко, мені приємно. До нових зустрічей!